Чому правда така важлива? Тому що вона є нашою точкою відліку. Справжнє я знаходиться у цій незручній зоні. Ми всі шукаємо стабільності, але шукаємо її у комфортному середовищі, де її просто не знайдете. Єдиний спосіб знайти свою істинну силу – це зануритись у ситуацію, де ви почуваєтесь, наче тонете. Ви опиняєтесь в таких обставинах, коли здається, що ви не в змозі, коли ви не вмієте плавати. І саме там народжується ваша твердість. Як тільки ви зіткнетеся обличчям до обличчя з самим собою, з ким ви є насправді, у вас з'являться відправна точка. Це голос у вашій голові, що говорить: ти не робиш достатньо, ти втрачаєш час на зайве, ти боїшся невдачі та сумніву. Але щоб досягти світла, вам доведеться пройти через темряву, через біль і невпевненість. Ми часто ставимо перед собою цілі, яких можемо досягти. Боїмося поставити собі виклики, що здаються неможливими. Але саме ці виклики допомагають нам рости. Коли ваш будильник дзвонить о 4 чи 5 ранку і ви хочете залишитися в ліжку, ви повинні сказати собі: це те, що ми зробимо зараз. Щоб досягти своїх цілей, вам доведеться пройти через біль і дискомфорт. Це стане вашою новою нормою. І коли ви щодня запитуєте себе, чи зробив я достатньо? І продовжуєте робити це знову і знову, це стає частиною вас. Ваш розум – це найпотужніша зброя у світі. Коли ви стикаєтесь з труднощами, справжніми випробовуваннями, це лише ваш розум, який контролює вас. Якщо ви не контролюєте його, ви повинні сказати своєму розуму, куди йти і як діяти. І не дозволяти йому тягнути вас назад. Ніколи не здавайтесь, працюйте над собою, йдіть до кінця, і ви побачите, як поступово змінюється ваше життя. Ви знайдете справжню силу тільки у найскладніших випробовуваннях. І саме ці випробовування приведуть вас до перемоги.